Ну, знову ж кілька слів про нашу команду. Тобто ми фокусуємось конкретно на одній системі, E R P-системі, вона зараз називається Dynamics триста шістдесят п'ять Business Central, до цього відома як була як Dynamics N A V або Navision, а ця назва теж використовується часто. Ми зросли, знаєте, починали ми з невеликої команди в п'ятнадцять дуже досвідчених людей, да, такі в нас ядро було консультантів, розробників на початку діяльності в двадцять другому, а сьогодні майже п'ятдесят фахівців. У нас такий, ну, відвертий фокус на тому, щоб бути максимально якісними E R P-консультантами. Ми створили, ми є партнерами Microsoft не, не тільки по цьому продукту, але і по розробці локалізації для України. Це бухгалтерський податковий облік, кадрова, кадровий облік, зарплата. Вони сертифіковані, вони присутні на порталі Microsoft, і будь-який клієнт, який користується Business Central, якому треба здавати звітність українську і, відповідно, бухгалтерський облік вести, вони можуть ці додатки отримати. Ми, ну, тут остання така строчка, де я рядочок, вона про те, що ми дуже активно співпрацюємо з ринком у, у, в тому сенсі, що проводимо багато зустрічей, демонстрацій, воркшопів по, ну, таких education, да, можна сказати, напрямку, тому що о, звертаються компанії, які хочуть зрозуміти, да, вони там відверто кажуть, от в цьому році у нас немає бюджету, або там ще команда не готова, чи різні чинники, про, про це говорили, а, про, про дослідження колег з Католицького університету. А, все це, це правда і зрозуміло, але от ми можемо сказати, що двісті плюс зустрічей за два з половиною роки, це, ну, іноді у нас було по дві зустрічі в день, да, зараз, напевно, це там кілька зустрічей на тиждень, але вони постійно відбуваються, компанії шукають, хочуть зрозуміти, як працює система. Ми YouTube канал окремо запустили з українськими роликами, тому що це ж таки система міжнародна і ключова інформація англійською мовою. Тобто, от, ну, наше враження, що е, люди, не, якщо в двадцять другому чекали і хотіли зрозуміти, що є в альтернативі, да, ми там в дослідженні сі еф о Club теж нас запрошували, ми там робили демонстрації, заповнювали там матриці і так далі, то в цьому році ми бачимо, що приходять з конкретними вже запитами, ми хочемо в наступному році впроваджувати, давайте в цьому році зробимо бюджет, заплануємо а, і будемо рухатися далі. А, ну, теж кілька слів, там ми там багато з якими партнерами працюємо. Тут пишаємось тим, що потрапили у Forbes двісті п'ятдесят, да, як найбільш така зростаюча компанія, ми вдвічі, да, збільшили а, свої обсяги за двадцять другий — двадцять третій рік.
А це клієнти, які от активні з двадцять другого року, тому що, ну, насправді в нас там є, було багато цікавих проєктів ще до повномасштабного вторгнення, коли перехід з один ес не був мейнстрімом, а, зокрема, Житомирський маслозавод Руть робила наша команда, Міжнародні авіалінії України. Там теж було цікаво, насправді, тому що це було нетипово взяти от той же МАУ, велика компанія, сто плюс бухгалтерів, фінансистів, які в один ес працювали там двадцять плюс років, і вони переходили. Але це історія минулих років. І зараз ми хочемо говорити про сьогодення. А тут наведені приклади не тільки українських компаній, насправді кілька тут і закордонних, а де, декотрі з них зараз всередині проєктів відбуваються, деякі вже запустилися, і ми їх підтримуємо. Тому а, я кілька з них візьму, три компанії, і про них детальніше розкажу трошки згодом. А, хочу про Business Central як, ну, систему, да, все ж таки кілька слів, таких поверхневий, стислий такий огляд. А, ну, по-перше, для розуміння всіх, з точки зору розповсюдження кількості ліцензійних замовників в світі, це а система, вона сорок років вже існує на ринку, вона найбільш розповсюджена. Да? Там є, ну, є різні гравці, насправді, да, відомі, в яких є там велика кількість великих компаній, да, а от цей продукт позиціонується в такий середній сегмент, хоча є і великі компанії, той же Агрохолдинг Кернел, з яким ми вже багато років співпрацюємо, вони на цій системі ведуть весь облік. І є маленькі компанії, буквально там один-два користувачі. Тобто вона дуже масштабована, тому і популярна. А одне, одне з, напевно, переваг, одна з переваг таких важливих для компаній, які розглядають альтернативи один ес, це використання і така екосистема додатків від Microsoft. Тобто останні, ну, років, наверно, вже п'ять-шість вектор Microsoft йде в те, що використовуються хмарні рішення, вони в дата-центрі Microsoft, вони між собою активно можуть бути поєднані, тому що єдина шина даних, єдине середовище, в якому можна а, а, створювати сценарії, коли я умовно можна працювати в Excel з даними з E R P, і вони будуть зберігатися, не треба там вивантажувати, завантажувати. Да? Або в Outlook отримати можна запит від замовника і тут же в Outlook, в поштовій скриньці побачити, яка там дебіторська заборгованість і так далі, і, і створити бухгалтерський документ, не виходячи з поштової скриньки. Ну і крім цього, от в цьому, на початку цього року вийшов там новий реліз, і далі вже заплановані майбутні релізи, а в той ж E R P-системі, і в C R M і так далі. Це Copilot, це штучний інтелект, який дозволяє ну, серйозно пришвидшити взаємодію фахівця, фахівця, який користувач, який працює з E R P-системою, буквально в такому, от як в чат джі пі ті, напевно, всі вже пробували задавати якісь питання, система швидко не буде реагувати, не треба по меню запускати звіти, щось шукати. Там дуже цікаво, це окрема історія може бути, з Аллою Іванівною ми говорили, що, можливо, там восені щось можна буде презентувати на цю тему. Але це вже є, і е, Microsoft в цьому сенсі досить швидко випустив таку цікаву річ, як штучний інтелект в E R P. А з точки зору архітектури, знову ж, от Business Central, чим він може бути цікавий, в тому, що є від Microsoft певне ядро, яке постачається, в ньому є там багато функціоналу, весь торговий функціонал, виробничий, управління складом, там коміркове зберігання, припустимо, бюджетування, казначейство, консолідація, якщо це холдингова структура. Все це є в базовій платформі, вона умовно поділяється на Essentials і Premium, там є такі два сегменти, в Premium там виробнича функціональність потрапляє. І це, це можна вже працювати. Я наведу приклад, де от цього було абсолютно достатньо. Але є і перевага в тому, що якщо є недостаток якогось функціоналу і хотілося б щось додаткове отримати, то можна піти двома шляхами. Або завантажити додаткові extensions, додатки з порталу Microsoft, який називається AppSource, тобто це сертифіковані додатки, зокрема там і локалізація України, і локалізація інших країн розташовані, але і інші якісь, знаєте, специфічні якісь функціонали, там меблеве виробництво, припустимо, да, це специфічні якісь там буде функції, або сканування документів, щоб не розпізнавалися там вхідні накладні, вже як purchase order на замовлення на закупівлю в системі автоматично. Все це багато сотень, вже там майже п'ять тисяч додатків таких є, да, на порталі цьому. Але і ви можете як замовник теж створювати щось своє, тобто система досить гнучка, а в тому сенсі, що можна е, будь-який функціонал написати або скоригувати вже існуючий, е, якусь друковану форму зробити іншу, е, звіт, або інтегруватись з третіми іншими системами. От так архітектура працює. А ось приклад е, тих додатків, які наша компанія, знову ж повторюсь, ми позиціонуємось не як розробницька компанія, хоча певна розробка існує там, і, і у клієнтів іноді треба модифікації, кастомізацію робити, і певні додатки випускати. Тут, зокрема, є е, приклади наших додатків, з, ну, це скріншоти з цього AppSource, е, локалізація України, тут інтеграцію з Вчасним робили, е, касовий облік і так далі. Там окремо П Д В, тому що є компанії, яким це не потрібно, а декому потрібно, і управління кадрами і зарплатою.
Ну і, і я до е, центральної, напевно, теми найбільш цікавої підійшов, це е, навести більш детально про кейси, е, приклади впроваджень е, замовників наших, які відбувались нещодавно, оці впродовж останніх двох років. І е, хочу почати з а, кейсу, який умовно названо як невелика компанія. А, це компанія називається People Value Research. А, вони е, займаються професійними послугами. А, це відносно невелика компанія, хоча у них так кілька юросіб, ну, центральний, можна сказати, в Україні офіс, де все відбувається, але є ще Британія, Ізраїль, Туреччина і Грузія. А компанія отримує замовлення від великих медичних гравців на дослідження, на спостереження за пацієнтами і так далі. В основному в Україні це відбувається, але замовники підписують контракти з британською компанією пі ві ар, а пі ві ар Україна вже тут, ну, діяльність активно веде. А, і замовлення з інших країн, і там в Грузії також вони, до речі, теж впровадили цю систему. А, от, от такий відносно непростий, відносно, вибачте, простий е, такий бізнес, не, не багато транзакцій, не багато користувачів, хоча вони поступово зростають, і е, там наступний у нас запит розвивати далі таку проєктну діяльність всередині системи, щоб е, контролювати витрати в розрізі проєктів і робити білінг в розрізі проєктів, виконання закриття етапів, е, всі витрати на ці списувати етапи проєктів. Такий функціонал теж є в системі, але поки що вони їм не користуються. Основний запит був на впровадження бухгалтерського обліку, тобто тут якби управлінські і бухгалтерські збігаються, немає різниці, є юрособа, є товариство з обмеженою відповідальністю, сплачується П Д В. Так, є кілька ще юросіб, і вже на рівні холдингу треба консолідувати дані, є певний intercompany, да, рух між компаніями, але все прозоро, без якихось складних кейсів і сценаріїв. Ми це закінчили, цей кусочок, компанія працює. Я насправді хотів, да, фінансового директора і наш головний бухгалтер запросити виступити, але відрядження, але дозволила розказати про цей приклад. І зараз ми почали впровадження кадру обліку і зарплати. На, наразі триває. І тут головне, що хотілося відмітити, бо що не, не завжди типово, тому що ну, якась кастомізація чи, чи модифікація у компанії є. Ну, і то насправді залежить від розміру, а від кількості потенційних сценаріїв, як компанія а, веде свій облік і так далі. І наш досвід, ну, зазвичай ми там все ж таки, це там середні і великі компанії наші клієнти. От, але от приклад невеликої компанії, якій жодної розробки не було, тобто тільки конфігурація, налаштування стандартної функціональності в системі, і вистачило з головою. І це був найменший бюджет серед тих проєктів, які я не можу назвати з конфіденційних причин, яка конкретна цифра була, але дуже маленький і, ну, на мій погляд, це такий показник того, що і невеликі компанії теж можуть користуватися міжнародними системами. Тут, напевно, ключовий коментар, що треба прагматично підходити до того, до тих модифікацій, які можуть виникати в процесі аналізу вимог. От в цьому сенсі був аналіз вимог, і компанія приймала: так, будемо стандартно це так в системі, окей, будемо робити так. Да. І зауважу знову тут на, у другому пункті, що тут було впровадження з нуля, тобто компанія була створена а, там кілька місяців назад і звернулася до нас а, для того, що їм потрібна облікова система. Вони ні на чому не працювали, да, досвід в команді був з один ес, але було чітка позиція, що ми один ес не беремо, беремо вже іншу систему, бажано міжнародну, тому що є от і облік там ще в інших країнах. І е, це теж певним чином нам допомогло, тому що не було а, того досвіду а, роботи в іншій системі, який зазвичай а, з нашого досвіду компанії хочуть перенести і в нову систему. Да? І там іноді трапляються оці моменти, що давайте ми тут переробимо в цій стандартній новій системі, щось повторимо, що було раніше. От такий е, цікавий кейс. Е, хочу перейти до другого кейсу. Це вже, ну, по українським міркам велика компанія, напевно, так, по світовим відносно невелика компанія. Це дистрибуція, тобто торгівля. Компанія називається Starbud, центральний офіс у Львові, але це в кожному, в кожній області є представники і є кілька навіть відкритих офісів в Києві, в Одесі, в Івано-Франківську, а і в Дніпрі, здається, і також вони переходять ще в роздрібну торгівлю, тобто якщо раніше вони постачали як дистрибутор і постачальник певних брендів в Україну, то зараз вони відкривають свої вже роздрібні невеличкі, Star Design називаються магазини, де може зайти просто людина, домовитись, купити собі щось. Працюють вони в будівельна, ну, в дистрибуції такий напрямок будівельно-оздоблювальні матеріали. Це поли, двері, декоративна штукатурка може бути там і так далі. Там близько кілька десятків тисяч назв товарів в довіднику активних, хоча там до початку проекту, коли ми там а, йшли до того, щоб довідники переносити з один ес, да, вони довгий час працювали на один ес. Тут приклад якраз компанії, яка довгий час була на один ес. А, то більше ста тисяч було в довідники, в довіднику товарів, але певні дублювалися, якісь були вже неактивні, і оця очищення відбулося, і, здається, там сорок тисяч вони перенесли в кінці кінців.
А дев'яносто дев'ять користувачів в системі, потенційно це буде збільшуватися, але поки що от запустилися ми з такою кількістю. А тут, знаєте, типова е, така українська структура юридична, багато ФОПів, кілька ТОВів, діяльність тільки в Україні, тобто нема продажу і, і якогось там руху за кордон, тобто тільки в Україні компанія працює. А, а, значить, компанія вже звернулася до нас, коли в них, ну, вони тільки в один, бачили у своєму житті тільки один ес. А, да, ми познайомилися теж через інших одинесників, які їх обслуговували, які теж хочуть поступово виходити з один ес напрямку, і навіть вже ми там... Це окрема історія, насправді, яка теж показує, що майбутнього немає один ес, тому що навіть а, великі партнери один ес поступово, поступово свій бізнес хтось відразу переносить, хтось поступово там навчає свої команди. Так ось у нас познайомили, ми зустрілися, показали. Тут хочу зауважити, що запит, знову, це от для нас типово насправді, бо нас не, ну, рідко дуже звертаються до нас прямо бухгалтери. Да? До нас звертаються або фінансові директори, або операційні директори, або власники компаній, для яких E R P-система потрібна якраз для реалізації якихось управлінських задач, більш оптимально побудувати, як в даному випадку, ланцюжок постачання. Тобто тут, ну, для компанії було там планування, наприклад, ну, тобто у них багато залишків залишалося, тому що плануванням займалися люди, не система, вони там на свій світогляд, як там щось купити, в залежності від того, що вони там бачать чи відчувають. А вони хотіли більше автоматизації, більше якихось сценаріїв планування, навіть там запровадити правильний там облік по партіях, вони там відрізають щось, залишаються ці залишки, вони погано обліковуються і їх не продають, система не підтягується для продавців і так далі. Тобто у них там мільйони гривень в, в залишках. І це був теж один з запитів, що ми хочемо а, вже в новій системі це зробити як слід. А, там проблеми з собівартістю теж було. Тобто там був, був, була купа а, не ідеальних речей в системі, які при переході, да, з російської системи в іншу вже хотілося б отримати. Да. І Business Central якраз був гарною альтернативою. А, теж відверто скажу, що е, зачепило їх те, що і Microsoft якраз в той період надавав ще додаткову знижку на купівлю ліцензії Business Central. Зараз цієї знижки немає, а ну, тоді вона була, вони теж це враховували в своїх розрахунках по витрати на, на цей проект. Цікаво, що фінансовий директор, який теж я запрошував, він Він дозволив розказати, але у нього, на жаль, не було часу. Я сподіваюся, що, бо зараз там активно запуск іде, на ньому там багато всього. Я сподіваюся, восені, можливо, ми окремо зробимо якийсь там цікавий прес-реліз, тому що це, ну, один з таких проєктів, чисто українська компанія, яка от, ну, прям дуже типова ситуація, да, як переходила з один ес на міжнародну систему. Так ось, е, е, було сказано, що, що вони е, хотіли отримати е, покращення, е, дати більше своїм е, співробітникам е, такого інструментарію, який дозволяв би більше продавати, більше е, visibility, розуміти, що є, які залишки, як працюють резерви, для того, щоб збільшити е, пропускну способність і зменшити залишки. От це були основні, основні запити. Бухгалтерський облік вже і податковий, це така більш похідна історія. Навіть, я б сказав, це не було недооцінено спочатку, так, знаєте, потім при запуску там зрозуміло, що треба було більше уваги ще додати бухгалтерам, бо вони там не до кінця розуміли, там, що їм робити. Але я там далі скажу про ці ризики проєктів і цього, зокрема, які бувають. Але, знову ж, от, управлінський облік, тобто в основі всього є єдине середовище, неважливо, з якої товки вони закуповують чи куди приходять гроші. Тобто там і готівка, і безготівка, там різний рух, да, грошей існує. А, але треба мати єдине середовище, в якому будуть всі розуміти, що є в компанії, як заходять гроші. А потім по певних вже тригерах і налаштуваннях ці операції, первинні документи відправляються знову ж в цьому ж єдиному середовищі, але вже в інші компанії, в інші якби юридичні особи, але в цій же системі, які вже там далі ведуть свій облік і вже подають звітність, яку потрібно, і податкові накладні формуються і так далі. І так далі. Проект стартував в квітні двадцять третього, запуск, зупинка один ес в червні відбулася, хоча насправді планувалося, що, можливо, з початку року вони запустяться, але там під кінець вже зрозуміло було, я про ризики зараз нижче скажу, що це не відбудеться, тому там відтерміновувався запуск і відбувся першого червня. Крім E R P компанія, бо там вівся облік і комунікація в чому тільки можливо. І Google, і Google активно використовувався, і Telegram, і інші додатки, Bitrix, один ес, все, ну, так, класична історія. І компанія вирішила, що будемо рухатись в єдине середовище, в Microsoft, і Office триста шістдесят п'ять завели, і зараз там сі ар ем вже аналізують, щоб після E R P вже його запустити і так далі.
Ключові ризики проекту цього, і я б сказав, вони притаманні будь-якому такому проекту, особливо з українськими компаніями, в яких немає досвіду впроваджень E R P-систем. Знову ж, ну, цей один С впроваджувався у них напродовж п'ятнадцять плюс років, от такими якимись хвилями витрачалися гроші і щось там щось запускалося. Да? А тут ціль була за рік зробити все, що колись там за п'ятнадцять, плюс ще там ми додатково функціонал багато робили. Так ось, недостатня кількість тестування кінцевими користувачами. І, ну, тобто це навчання до запуску дуже важливо. Ми про це завжди кажемо. Не завжди, на жаль, компанії це можуть зробити або розуміють важливість цього пункту. Бо потім на запуску вже складніше, бо там вже не тестове середовище, в якому можна пройти тестові кейси, а це вже продуктивне середовище, в якому створюється, він обліковується, його вже не можна витерти, його не можна скоригувати, можна тільки сторнувати і так далі. Там додаткові складності е, коригування помилок. Тому чим більше, ну тобто тестувань е, багато не буває, чим більше, тим краще. Далі, схильність до виконання модифікацій. Да, тобто дуже тут було багато модифікацій, на відміну від попереднього кейсу. А, це, ну, сотні годин, навіть там, можна сказати, тисячі годин було розробок, які е, були е, ну, потрібні, тому що, ну, з різних підрозділів люди хотіли отримати. Десь вони були оправдані, тому що, ну, є специфіка певна по логістиці, по підбору товару, завантаженню машин, по будові, там, як їм правильно розвести все, да, це якась така специфіка їхня, або відрізу е, е, по, по, цих е, ламінату там і інших речей, які на, використовуються, які не продаються там пачками, да, а відрізаються. По такому лайтовому виробництву, тобто акти, е, вибачте, замовлення на збірку, е, які там двері продаються в різні замки з різних частин, тобто це робилося специфічно для них. Але от частина, і це завжди буває, і тут це теж е, такий ефект був, що частина, десь умовно третина розробки, вона потім з'ясовується після запуску, що не настільки вона ж і потрібна, да? І щось навіть вона, ну, десь вона там не, незручна може бути. Да? Знову це або недостаток може бути тестування, або от не відсутність такої прагматичності щодо того, що давайте от тільки візьмемо критичні доробки, да, а потім будемо запускатися. То ми завжди рекомендуємо от прагматично до цього відноситись. Ну і перенос даних був теж досить складний, тому що запущені були дані, і їх там вивантажували, їх там змінювали, коригували, додавали, завантажували в тестове середовище, бачили, щось там не перенеслось, знову це робили. Це е, треба робити заздалегідь, е, набагато раніше. От, ну, тут компанія не так це робила, і тому, знову ж, це повпливало на те, що зміщувався запис, так? Тому що працювати в новій системі без тих довідників і даних, які є в старій, неможливо. Ось. І я прискорюсь, тому що час мій зараз закінчується. Я додаю кейс номер три останній, хочу навести. Це умовно середня компанія з а, такого ай ті напрямку. Компанія називається Scalar. Раніше у них була назва, ми ще починали працювати, Social Tech вони називались. Це вихідець з великого конгломерату Genesis. Це венчурний такий інвестор. Ну, це така модна, напевно, назва, але фактично це продуктова компанія, яка створює додатки в напрямку education. Але просто так це зроблено, що є володар, якби власник цього напрямку певного під Scalar, як зі своєю командою, які розробляють, просувають, маркетують і так далі, продають ці додатки. Всього, ну, я не знаю, скільки на зараз, там, ну, близько там п'ятсот-шістсот працівників, ну, це здебільшого розробники, тестувальники, саме користувачі, фінансисти, бухгалтери, це тридцять фахівців. Ну, типово для цього бізнесу центр доходу поза межами України, центр витрат в Україні, тому що тут сидять ті, хто створюють все, ну і власники, центральний офіс в Україні. Тут цікавий кейс чим, що ну, компанія до цього працювала на один ес, вони перед ще великою війною там створювали свою там власну команду, щоб впровадити BAS вже якби так сучасну версію, да, з веб-інтерфейсом і так далі. Але трапилась війна, і компанія принципово вирішила, що все, не будемо рухатись в сторону BAS, будемо впроваджувати щось інше. Ми шукали по ринку теж, як так випадково не згадаю вже точно, як звернулись до нас, але неважливо. Але запит був такий, що в нас є внутрішня команда, ми всі одинесники, але ми все з цим закінчуємо. Ви, будь ласка, зробіть, ми не хочемо зараз зробити весь проєкт з вашими, з вашою допомогою, але хочемо, щоб ви нас довели до певного стадії, коли ми далі підхопимо і вже впровадимо самі. Це, ну, це те економія бюджету впровадження, звісно. Ну і це і така як планова стратегія компанії, що є власний ресурс, який буде, ну, от вони в це вірять, да? Тобто хтось не має власних аналітиків, розробників, от, от тут був такий напрямок. Тому ми з аналітиками і з розробниками компаніями провели там, ну, паралельно це було тренінги, щоб їх перенавчити з один ес на Business Central, а з ключовими користувачами була тільки той етап проєкту, який ми робимо, ну, зазвичай в кожному проєкті, це аналіз вимог, створення прототипу на стандартній функціональності і поради по розробці. Да. Далі вже розробка, бо там насправді багато розробки теж, бо у них продають додатки через сто плюс різних, як вони називають, маркетів, ну, напрямків, з яких вони отримують доходи. Да, це там і Apple, і Google, і багато інших. І з ними треба інтегруватись для того, щоб грошові кошти там правильно управляти цим напрямком. Потім навчати людей, писати е, навчальні матеріали і так далі. Це вже їхня робота. Наша була якби фактично запустити, да, цей маховик. Що ми зробили? Там три місяці ця робота зайняла. Тобто в кінці двадцять другого року ми цим зайнялися, і на початку двадцять третього, да, ми закінчили цю роботу. Е, компанія працює, ми з ними спілкуємось, вони в нас оновлюють цю підписку хмарну на Business Central, іноді щось запитують, але в цілому автономно зараз системою займаються. Ось такий третій кейс, і, в принципі, в мене все. Якщо будуть питання, я там подивлюсь в чаті, чи в нас буде дискусійна там панель далі. Буду радий зі всіма поспілкуватися, але або, або після заходу, будь ласка, звертайтеся.